Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні зробимо таке невеличке коротеньке відео з приводу ялинок, тому що дуже багато такого негативу було з приводу того, що ми їх там викопуємо, треба ліс, щоб був у нас на городі. Давайте почну з самого початку, так, і будемо охарактеризовувати, так би мовити, коротенько деякі коментарі. З приводу коментарів залишайте, нехай буде ліс. Були дуже доречні коментарі з тим, що розповзаються оці всі кореняча, їх потім взагалі неможливо вивезти. По-перше. По-друге, це самосійки, які були викопані просто в лісі і тут засаджені. Тобто будь-яка людина може поїхати так само в ліс, накопати будь-що і будь-якої величини. З приводу коментарів, там почекайте до Нового року, ви їх зріжете, будете продавати, буде копійка. Так, це дуже класна ідея, аби не але. Коли ви його зрізаєте, залишається корінь все одно всередині, і що з ним робити? Все одно його потрібно викопувати. Далі ось пише, що там це живе, не можна викорчовувати. Е, хочу звернути увагу от сюди, так? У нас тут були також чагарники, це виходить живе. Тобто і це потрібно було не вбирати.
Вон оставили ялиночку.
Так, <laughs> ялиночка, вона класна, хай собі росте. Тобто чагарники також не треба було вбирати, бо це живе.
Ми ж оставили.
Так само не треба було скашувати траву, бо це живе. А уявіть собі, якби кожна людина так думала і не прибиралися оці чагарники, що взагалі творилося в людей в дворах. Далі. А, і ще хотіла ось наглядний такий приклад сказати. Да? Ось кажуть, що це рослина, це живе. А комар, наприклад, це живе взагалі створіння. А для чого ви його вбиваєте, коли воно просто прилетіло, сіло на вас і напилося крові, бо воно хоче їсти, ну хай собі поїсть да й полетить. Е, давайте з приводу того, що пишуть, дуже багато землі, хай все росте. І скажу коротенько так. В нас двадцять п'ять соток іде тільки для того, щоб посадити картоплю. Чому так багато? Ми картоплю не рахуємо, коли її варимо. Якщо вона в нас залишається після сніданку, обіду, вечері, в нас дуже велике господарство, ми будь-кому його віддамо. Готуємо і ніколи не рахуємо, і не економимо. Для чого це? Ми працюємо для того, щоб їсти так, як тобі хочеться.
Давайте далі. Кому потрібно? Ось люди питають, так, подаруйте там ялинку. Будь ласка, самовикоп, самовивоз. Приїжджаєте, викапуєте, берете, да хоч всі забирайте. Тільки терміну два-три тижні. Бо нам потрібно убрати всю траву, потравити, переорати. Був дуже доречний коментар про те, що люди все зрівнюють і вбирають це за шквал того, що будуть в майбутньому там фермерами, так? Бінго, як то кажуть. Так, звісно, так. Дітей потрібно не тільки годувати, їх потрібно і вдягати, їх потрібно і вчити. Це не те навчання, яке було там колись, дві копійки заплатив і на цьому все. Ні, дитина повинна вчитися і не думати про те, що там потрібно якусь копійку відрахувати, бо їй там не вистачає, на чомусь поекономити. Дитина повинна вчитися і так, щоб в неї все було. Тому, так як в нас дітей багато, ну цих, цього лісу тут не буде. В ліс ви можете поїхати в будь-яку сторону і відпочити. Затінок, так як пишуть, затінок роблять фруктові дерева. З приводу там пишуть, як в анекдоті, засадити більше помідорів. А я вам скажу, якщо правильно засадити помідори, з них можна взяти дуже класний дохід, який, наприклад, їх зробити, як там правильно, ось я робила в попередньому відео, там трошки раніше, в олії заливаються і півлітрова баночка продається двісті п'ятдесят гривень. З приводу горіхів, <laughs> вообще круть, дивіться. Ось в мене є горіхи, он горіх у нас росте біля е, оцієї пристройки, дивіться, оце отакі горіхи. Оці всі горіхи насаджені такі самі. Я пройшлася, де, де коли там на отаких більших деревках були отакі ось горіхи. А тепер порівняйте, що краще, посадити отакий горіх чи посадити отакий. Бачите, яка різниця? У мене ось ще є. Дивіться, яка різниця. Бачите? Тобто, потрібно садити з розумом і те, що буде приносити реальний дохід. Людина, яка хоче працювати, ось багато пишуть, та ви що, така велика територія, тут би все хоч би лад дати. Да ми цьому лад дамо дуже швидко. Можливо, тут ще в когось є земля, то ми би ще пару гектарів взяли, бо це аж занадто нам мало.
А я скажу чому. Дивіться, ось в мене, наприклад, в планах кажуть, нащо там багато дерев, кущів і всього. До речі, з приводу фруктових дерев, з приводу кущових, тієї самої лохини, малини, полуниці, це все вирощується. Не обов'язково його одразу продавати. Ось, наприклад, в мене фантазій дуже багато. Можна робити пастілу. Один. Два. Можна робити пюре, яке заморожується і також продається дівчатам, які використовують це, коли роблять кондитерку. Воно дуже поширене, дівчата дуже класно купують ті, що ось самі від себе це все готують. Третє, що я дуже хочу, навчитися робити зефірні квіти із своїх таких вирощених фруктів і продавати не тільки там букетами, так як ви там звикли, а звичайний справжній зефір. І в таких подарункових коробочках різними смаками це все продавати. Тобто, якщо у вас є бажання, якщо у вас є невеличка фантазія, на цьому можна заробити багато доходу, багато грошей. Але ну явно не в лісі, <laughs> в якому воно буде на городі. Маслюків я позбираю і в звичайному лісі. До речі, ось великі аграрії взагалі знищують ліса тисячами гектарів. А тут у нас дві сосни. Я ж кажу, приїжджайте, викопуйте, кому потрібно, безкоштовно взагалі. Домовляємося за час день, я приїжджаю, ви копаєте. Але я впевнена, що ви почнете копати сосну більшу за мене, у вас піде години три на це. Ви скажете, да ну його нафіг, розвернетесь і поїдете. Да, для себе ми залишили ось прикольна, клас, мені подобається, вона ростиме. Так само ота голуба, я не пам'ятаю, наче вона кримська називається. Тоже прикольно, хай росте. А сосни, ну сосни, я ж кажу, що можна накопати в будь-якому лісі самосійок, і воно взагалі не буде цей. А тепер давайте подивимося по плану. Да? З розрахунком те, що в нас йде двадцять п'ять соток на посадку картоплі. Біля будинку в нас наразі шість соток під грядки. Це виходить тридцять соток нам потрібно городу для того, щоб а, виростити те, що ми звикли їсти кожного року і консервувати. Без продажу, да, це без продажу, це сугубо для своєї родини. Ось у нас є план взагалі нашої земельної ділянки. Будинок, гараж, ось два ряда йде горіхів, ось стільки засаджено в нас фруктових дерев, це пусто. І тут ось засаджені Сосни.
Ось, отак десь.
Так, ну ось я дивлюся по цьому.
Да, да, да.
Оце засаджені все сосни. Тобто, оце ось двадцять п'ять соток окремих. І ось тут, враховуючи те, що йде там гаражі, оце все, соток десь десять-п'ятнадцять, нас просто гуляє. Це буде під хозпостройки і господарство. Не забувайте про те, що у нас дуже велике господарство. Ми не збираємося його кудись дівати, ми його навпаки будемо розширювати. І що в нас залишається? З урахуванням усього в нас залишається отака ось площина десь соток п'ять для городу. Соток п'ять для городу, для родини.
Ну і ота ще.
Ну і та полоса. Я в оцю полосу планую засадити деревця, такі, які мені потрібні. Отут я планую засадити повністю кущові для заробітку, для доходу. А оце якраз залишається оцих тридцять соток для того, щоб нам було для сім'ї городу. Ну так а де велика взагалі ділянка, де так багато землі, про яку ви пишете? Я ж кажу, тут ось люди <laughs> не хочуть забрати безкоштовно висушене сіно. Про що взагалі мова? Я дивлюся, що нас почали дивитися деякі люди, які вже тут живуть, так? Якщо є ділянка поряд біля нас, ми ще візьмемо посадити там кущові і всі остальні. Але реально, ну дивіться. Ну що краще? Оце спеціально нам привезли отакі горішки. Будемо їх пророщувати і садити отам в кінці города, як я і казала, через усю площину. Там, мабуть, десь горіхів двадцять влізе. Я навіть не сперечаюся про те, що горіхи – це завжди живі гроші, так, звичайно. Але ж не отаке. Тут собі ось опа, і ви вже бачите, у вас такий всередині гарний горішок, який, по-перше, і в продажі буде зовсім інша ціна, і вам буде зручніше з ним вообще працювати і колупати. Ну, якось так. На цьому все. Всім па-па!